Вже у понеділок українці вперше святкуватимуть Різдво за новою датою. У зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар усі дати неперехідних свят змістилися на тринадцять днів раніше. Різдво Христове за новим стилем православні дві тисячі двадцять третього року відзначатимуть двадцять п'ятого грудня.
В цю суботу розпочне цикл різдвяних свят. Велика вечірня, у неділю перед свято, святкове богослужіння недільне. І в понеділок ми будемо свято з вами двадцять п'ятого грудня святкувати Різдво Христове. Уже, попри те, що наша церква перейшла першого вересня на новий церковний календар, згідно рішення нашої церкви Священного Синоду, про те, щоб була єдність з більшма православними церквами по всьому світу.
Православні на святвечір накривають стіл із дванадцяти пісних страв, головною з яких є куття. Але сідають за стіл тільки після появи на небі першої зірки, символу Віфлеємської зірки, яка сповістила волхвів про народження Христа. Вважається, що чим більше світла буде у домі у це свято, тим більше удачі та благ прийде у життя.
Ці свята збираються рідні зі своїм столом, закінчується Різдвяний піст, і рідня з'їжджається для того, щоб сходити до церкви, відсвяткувати, і після церковного, після церковних богослужінь прийти додому, сісти за різдвяний родинний стіл, привітати всіх з Різдвом. Це і є та, в принципі, традиція, коли дійсно приходять родини і єднаються не тільки через Різдво Христове Бог з людиною і людина з Богом, но і сама родина виліковується, можливо, від якихось хвороб сімейних.
На Різдво не можна займатися хатніми справами, краще подбати про чистоту у квартирі напередодні. Не можна сваритися, лаятися, злитися. двадцять п'ятого грудня не радять купатися, особливо приймати ванну чи ходити у лазню. Також на Різдво забороняється шити, вишивати та в'язати.
Я хочу сказати, що цей день бажано, звісно, прийти до церкви, бажано причаститися. Наше богослужіння, як завжди, починається о восьмій тридцять і десь буде до пів одинадцятої до одинадцятої. Тому, звісно, що це буде у неділю буде перед свято Різдва, а у понеділок, на жаль, це буде робочий день. Тому, якщо люди все ж таки захочуть приєднатися до нас, то запрошую десь на дев'ять тридцять.
На Різдво можна і потрібно ходити до церкви, ставити свічки за здоров'я і молитися святим про здоров'я і допомоги у справах. Також обов'язково потрібно приймати у себе гостей і самим ходити до друзів і родичів. Слідкуйте за тим, щоб усі страви на столі обов'язково спробували. Якщо недоторканою залишиться хоча б одна, то це буде розцінено вищими силами як погана прикмета. Тож бажаємо вам смачної куті та веселого Різдва.